Що робити при високому тиску?
В наші важкі часи, якщо у людини з'являються скарги на головний біль, запаморочення, почервоніння обличчя, важкість ділянці серця, бажано контролювати артеріальний тиск. Потрібно виміряти тиск тричі. Якщо йде підвищення тиску 140-90, це вже сигнал, що потрібно щось робити. В першу чергу потрібно прийняти щось заспокійливе, не зловживати кавою, крепким чаєм. Тобто потрібно сісти або лягти, заспокоїтися, також прийняти ті ліки, які були призначені або сімейним лікарем, або кардіологом. Якщо тиск більш високий, 180 на 100, і є такі скарги, як на головний біль, запаморочення, оніміння обличчя, в цій ситуації це вже гіпертонічний криз. Тут потрібно визивати швидку допомогу, щоб це не закінчилося або транзиторною ішемічною атакою, або розвитком гострого інсульту.